А що як звичайна казка на ніч насправді може бути, ну, гострою соціальною критикою? Критикою експлуатації та класової нерівності. Звучить дивно? От саме такий прихований скарб ми сьогодні й будемо розшифровувати в історії під назвою «Лелія».
Усе починається, знаєте, з такого простого дитячого прохання. Хворий хлопчик Павлусь просить маму розповісти про ельфів. І цими словами він, сам того не знаючи, відчиняє двері у світ, ну, набагато-набагато складніший, ніж звичайна собі казка.
Отже, наш головний герой, Павлусь, прикутий до ліжка через хворобу. І в такому, знаєте, напівмаренні він шукає порятунку у фантазіях, у світі ельфів та їхньої таємничої королеви Лелії. Це, власне, і стає відправною точкою його неймовірної подорожі.
І тут, уявіть собі, дитяча мрія раптом стає реальністю. Прямо в кімнаті Павлуся з'являється вона. Сама Лелія, королева ельфів, приваблена його такою щирою дитячою цікавістю. І от з цього моменту фантазія і реальність починають, ну, переплітатися в щось одне.
І от саме тут відбувається те, що змінює абсолютно все. Справжня магія. Лелія перетворює Павлуся на квітку маку. Але це, знаєте, не просто якісь там чари. Це, по суті, квиток. Квиток у світ, якого він ніколи не бачив. Можливість побачити людське суспільство, але очима найвразливіших.
Так, історія захоплюва, але ж по-справжньому зрозуміти, куди ведеться подорож, нам треба зробити крок назад. Нам доведеться на хвилинку залишити казку. Чому? Бо ключ до її розгадки, він ховається в біографії самої авторки.
Авторка цієї казки – Леся Українка. І от що важливо знати, вона виросла зовсім не на звичайних дитячих історійках. Її мати, Олена Пчілка, виховувала її на античних міфах, на класичній літературі. Тобто вона готувала її розум до глибоких, серйозних ідей, а не до якихось там простих розваг. І саме тому її казки – це завжди щось значно більше.
Позиція її матері була, знаєте, дуже чіткою і навіть різкою. Вона вважала, що типові дитячі книжки, цитую, псують смак кисло-солодким сюсюканням. Уявляєте? Тому і Леся Українка, коли писала для дітей, ніколи не принижувала їхній інтелект. Навпаки, вона показувала їм світ таким, яким він є насправді, складним і часто несправедливим.
Отже, повертаємось до нашої подорожі. По суті, те, куди летить Павлусь, це така собі екскурсія трьома абсолютно різними світами. І кожен з них – це ніби дзеркало суспільства. Спочатку ми побачимо розкішний, але абсолютно байдужий панський сад, потім продуктивну, але дуже жорстку міську майстерню і наостанок скромний, але такий сповнений любові селянський садок. Кожна зупинка – це новий урок. Урок про те, якою є справжня ціна краси.
І ось перша зупинка – панський сад. Здавалося б, ідеальна краса, так? Але для його мешканців, для лілій, це справжня в'язниця. Їх просто зрізають гострими ножами для прикраси, їхній спокій постійно порушують гучні вечірки. Це світ, де краса – це просто річ, об'єкт, позбавлений життя і будь-якої поваги. А ось вам і квінтесенція цієї аристократичної зневаги. Власниця саду, молода панна, каже про лілії, що вони нецікаві. Чому? Бо, цитую, їх можна знайти в кожному селянському садку. Тільки вдумайтесь, для неї краса миттєво втрачає будь-яку цінність, як тільки стає доступною для простих людей. Гаразд, летимо далі. Наступна зупинка – гамірне місто. І тут, у вітрині однієї крамниці, Павлусь бачить квіти. Ну, такої досконалої, просто ідеальної краси, якої він ніколи в житті не бачив. Здається, ну от це ж вершина майстерності. Але що ж насправді ховається за цією ідеальною вітриною?
І тут ніякої магії природи. Замість неї холодний, бездушний промисловий процес. Тканину ріжуть, обробляють крохмалем, фарбують, а потім склеюють якимось огидним клеєм. Ця так звана краса народжується не з любові, а з монотонної механічної праці на конвеєрі.
І ось вона, справжня ціна цієї штучної краси. Це людські страждання. Ми бачимо бідних, голодних дівчат, які працюють у задушливій, брудній кімнаті. Вони створюють ці ідеальні квіти за копійки, постійно боячись, що їх оштрафують за найменшу помилку.
І от саме в цей момент казка ніби зупиняється і ставить нам пряме запитання. Чи може краса, яка народжена зі страждань та експлуатації, бути по-справжньому прекрасною? Чи маємо ми право захоплюватися результатом і при цьому повністю ігнорувати його ціну?
Павлусь нажаханий, він благає Лелію летіти звідти геть. І вони потрапляють у третій, останній світ. І тут, знаєте, зовсім інша атмосфера. Скромний селянський садок і щось зовсім інше в повітрі. Проста, але така щира, справжня турбота. Тут з'являється дуже важливе українське слово «відрада». Це значно більше, ніж просто радість чи втіха. Для селянської дівчинки Мар'яни її єдина біла лілія – це і є її відрада. Це те, що дає їй сили після довгого виснажливого дня праці. І от у цьому і є головна ключова відмінність. Ця квітка, на відміну від інших, по-справжньому щаслива. Чому? Бо її не просто використовують як прикрасу, її люблять. Вона – це винагорода за чесну працю. Про неї дбають щодня. І тут краса – це результат взаємної любові, а не бездушної експлуатації.
Ось воно, центральне протиставлення всієї казки. З одного боку, краса, народжена з байдужості аристократів і страждань робітниць. Безжиттєва, фальшива. А з іншого боку, краса, що виросла з любові та чесної праці. Жива, справжня, та, що приносить радість.
І ось вона, кульмінація. Лелія, як вища сила, винагороджує саме справжню красу. Квітка Мар'яни раптом спалахує дивовижним сріблясто-рожевим світлом. І це, знаєте, не просто красивий спецефект. Це символ перемоги. Перемоги любові і чесної праці над байдужістю і жорстокою експлуатацією.
І от Павлусь прокидається, вже у своєму ліжку, сонце світить йому в обличчя. Чарівна подорож сон закінчилась. Але урок, який він засвоїв, він залишається назавжди. Хлопчик повертається у реальний світ уже іншою людиною, тією, яка тепер точно знає, якою є справжня ціна краси.
Отже, давайте підсумуємо. Ці три світи – аристократичний, міський, промисловий і селянський – вони, звісно, не випадкові. Це, по суті, три стовпи тогочасного суспільства. І Леся Українка використовує їх, щоб збудувати свою неймовірно потужну алегорію. Алегорію про соціальну несправедливість.
Як на мене, саме в цьому і полягає геніальність Лесі Українки. Вона взяла, здавалося б, такий невинний дитячий жанр казки і перетворила його на гостру зброю соціальної критики. Вона доводить, що справжня цінність, справжня краса народжується з емпатії, з любові, з праці, а не просто з багатства чи статусу. Вона взяла просту історію на ніч і зробила з неї вічну алегорію. Алегорію про те, що ж насправді означає створювати по-справжньому прекрасний світ. І знаєте, саме тому навіть через століття її послання звучить, ну, так само гостро й актуально, як і тоді.
Тож, можливо, наступного разу, коли хтось буде читати дитячу казку, варто замислитись, а що, якщо це не просто історія для дітей? Які ще глибокі, серйозні істини про наш світ можуть ховатися за такою, на перший погляд, простою оповіддю?